Кременчук – це промисловість, це сила, це міць. Я з дитинства знаю <laughs> це місто. Коли ти виходиш на сцену, ти відчуваєш дихання міста. Так от Кременчук ще й театральне місто. Треба сказати, що тут особлива театральна атмосфера і дуже багато поціновувачів його величності театру. Я звичайна, я ось така, от, як всі українці, тому що народні мають бути з народом. І оце гасло, воно завжди в мені. <laughs> Завжди нелегко, але у нас така професія, ми маємо нести радість, ми маємо нести оцю силу і оцю енергетику єднання для всіх українців. Тому це прекрасна професія, передусім тим, що ми можемо об'єднати велику кількість людей. Є надзвичайно залежні люди, ті, ті, які не можуть висловитись, тому що там терор, о, там людей вбивають, там люди зникають просто. А ті, хто підтримав відкрито, ну це страшна ганьба. Це, знаєте, заплямувати себе і свою долю на декілька поколінь. І ніколи не відмитися від цього. Україна неодмінно переможе. І я вже відчуваю всім серцем от саме цей день, коли ми будемо обіймати одне одного, ми будемо радіти, весь світ буде нас вітати. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, наші шановні, неймовірні, дорогі наші мешканці Кременчука. Ми сильні і ми неодмінно переможемо. Слава Україні!